Всім привіт! Продовжуємо огляд товарів, які представлені в наших магазинах. Всі магазини будуть в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Сьогодні на огляді ось такі туби. Чудово підходять для зберігання ролів, а саме подарункових ролів, які зараз дуже часто виходять. 10 гривень обігові. Зараз останній рол, який вийшов, це Національна поліція. Зараз ми будемо вставляти його. Також попередні роли, які були, також можна зберігати. А також можна зберігати роли обігових монет, які надходять в ролах не подарункових, а в таких на 40 монет. Їх придбати можна десь на пошті або можна десь на касах виміняти на звичайні гроші. Хто зберігає, також можна зберігати такі роли в цих тубах. Для таких ролів ці туби ідеально підходять, вони прям саме цього розміру. Тут дуже така мілка різьба, тому кришечка закручується дуже якісно. Бачите, зараз відкрутимо. Ось так гарно видно. В комплекті йде дві поролонки таких. Достаємо. Бачите, прозорий, дуже гарний якісний пластик. Одну вставляємо поролоночку. Потім вставляємо сюди рол і закриваємо іншою поролоночкою, щоб під час транспортування або зберігання не були пошкоджені монети в ролі, а також сам рол. По діаметру він ідеально підходить. Бачите, навіть якщо буде якийсь люфт, то цей рол буде захищений саме поролоновою вставочкою. Ось так це виглядає. Дані туби будуть продаватися поштучно або пачками. Туби йдуть в комплектації в таких індивідуальних пакетах, щоб вони не терлись між собою. Також в комплекті, бачите, є поролонові такі вставочки, щоб захищати сам рол. Давайте зараз виміряємо діаметр самого туба. До речі, туб іде трошки ніби як конусом, щоб зручно було діставати, щоб навіть якщо якісь інші роли ви будете зберігати, товстіші, то щоб він не застрягав. Так, дивіться, діаметр внутрішній діаметр даного рола 28,3 мм. В найвищій точці 32 мм зовнішній, а в найнижчій точці 34 мм.
Відповідно, десь 2 мм йде перепад в товщині. Відповідно, від самого верху можна міряти, тому що туб повністю закривається кришечкою і влізе по всій висоті рол, який буде зберігатися в цьому тубі. Так, 10,5 см по висоті внутрішній. Отже, можна по цим замірам підібрати собі інші роли, які ви колекціонуєте. Також в цих тубах можна зберігати, я теж трішки зберігаю, ось такі номіналом 2 гривні роли, вони трішки тонші. А також номіналом 1 гривню роли, вони також зберігаються чудово в цих ролах, хоч вони й тонші, але по висоті вони підходять і завдяки цим поролоновим вставочкам вони не шатаються. Всі товари можна придбати в наших магазинах. Посилання буде в описі, а також в прикріпленому коментарі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі новинки товарів. Всім до зустрічі!